Фестиваль вуличної їжі – це справжній рай для гурманів. Тут, в хорошому сенсі слова, можна збожеволіти від запечених равликів, форелі по-австрійськи, а ще супу, де тарілки, а точніше склянки, в які його наливають, не просто посуд, а частина страви.
Сама идея в том, чтобы ты обедал и никаких отбросов, никакое загрязнение, да, окружающей среды. То есть ты съедаешь стакан, в котором находится суп, и все.
Їстівні склянки випікає ось цей пристрій – прес-піч. Ідея належить трьом хлопцям-партнерам. Її робили за власними кресленнями, тому другої такої не знайти. Перед тим, як випікати, тісто гарно вимішують хвилин 10.
Мы ориентируемся и на вегетарианцев, поэтому мы делаем тесто без яиц, без дрожжей. То есть просто мука, вода, масло. Специи мы экспериментируем. Кто-то любит более острое, кто-то любит пресное.
Далі тісто кидають до печі. Готується швидко, завдяки високій температурі – 240 градусів. 3 хвилини і склянка готова. А за 15 хвилин можна напекти цілий суповий сервіз. За супи у хлопців відповідає Кирило.
Мы готовим супы на основе овощного бульона с добавлением сливок. И название супа отображает его основной ингредиент.
Хлопець експериментує, тому асортимент супів постійно змінюється. Сьогодні в меню томатний, грибний, із сочевиці та гарбузовий.
Есть особые у нас специи, которые нам доставляют из других стран, которые мы ложим в наши супы.
А які?
Это секрет.
Не розкажеш?
Нет, я не расскажу.
Все свіже, виготовлене із екологічно вирощених продуктів і надзвичайно ароматне.
І тарілка, і чашка два в одному. Дуже смачно, гостренький.
Одна порція будь-якого супу в їстівній склянці коштує 30 гривень. Вже найближчим часом хлопці планують змінити фестивальний формат і вийти на вулиці Києва.